Всім привіт! Я зовсім не планував знімати відео, тому заздалегідь вибачаюсь за якість без мікрофону, без нічого, просто знімаю на свій телефон. Я і не планував нічого знімати, але приїхала ось ця автівка, я щось її ремонтував, та й подумав, що дуже давно нічого не викладав на канал, а чому би і не зняти щось коротеньке та пізнавальне. І заздалегідь дякую всім, хто ще залишився на цьому каналі. Не уходьте, може я щось ще буду знімати колись. Ну, точно буду колись, але може ще й буду в найближчий час. Що хотів розказати сьогодні. Приїхала автівка. Одна з причин, чого приїхала, була скарга на те, що при їзді, навіть на мінімальній швидкості, є звук ніби воу-воу-воу, десь з задньої частини. Я одразу подумав, що це або диференціал, або напіввісь, або щось з підшипником, що мало ймовірно, бо я на цій автівці десь місяці чотири тому замінив, та, здається, всі ступічні підшипники замінив. Поліз я розбиратися, і перше, що я побачив, те, що на диску розбило посадкові під шпильки. Тобто диск робить ось так. Це було зрозуміло. Але е, коли я вивісив колеса та увімкнув першу передачу, е, ну, звісно, на заведеній автівці, я побачив, що це колесо не обертається. Те швидко обертається, а це стоїть на місці. Е, спробувавши його додатково обертати рукою, я помітив, що воно дуже-дуже туго прокручується. Поліз я дивитися, що трапилось, і знайшов цікаву таку річ. Ну, я не зможу вам показати на камеру. Коротше кажучи, тут на гальмівній поверхності, ось у, ну, це наружна частина, біля наружної частини все за... відполіровано, блищить, просто блищить десь на, ну, сантиметра два, мабуть, така доріжка ось на всій довжині, вона просто відполірована у дзеркало. Що трапилось? Коли я, скільки там, чотири місяці тому робив е, гальма у цій машині, я е, також натягував ручник.
І я не виключаю, що я поставив колодки, перевернув їх. Може бути, я, я і спеціально це зробив, я вже не пам'ятаю, щоб вони працювали іншою частиною. І виходить, що ось тут, на цій грані, там був буртик, який ну, не працював, мабуть. І цей буртик, він був ось там у глибині, там, де ось ця частина працює. А я його, якщо перевернув колодки, то він став тиснути ось сюди, на цю частину барабану, на зовнішню. І тепер, а, до, до речі, ось немає барабану, ось я беру за грибок, нормально все обертається. Тобто напіввісь не відстикована, все з'єднано з коробкою, ось воно, ну, не легенько, звичайно, але нормально обертається за допомогою руки. Тобто, виходить, що просто ось ця грань, вона не давала легко обертатися, давала спротив. І, до речі, я сьогодні, коли заїжджав у гараж, це відчув, бо машина не мала накату зовсім. І я згадую, що коли власник забирав автівку тоді, він е, скаржиться, що по дорозі вона дуже нагрілася, і він ставав для того, щоб вона охолонула. Тож я так розумію, ну, як я розумію, що через те, що воно мало спротив на колодках постійний, воно і розбило посадкові у диску. Що тепер? Тепер я напільником стачую ось ці буртики, заравнюю його, проходжу антисиліконом, збираю все, перевіряю на обертання барабану. До речі, до речі, ось я не знаю, чи видно вам буде на камеру, але я спробую зараз показати ближче. Ось тут, на центральній поверхні, де вона контактує з грибком, навіть є підплавлена змазка, мастило, яке у підшипнику. Тут воно є. Тобто барабан постійно був у перегрітому стані. Тож, зараз я це підточую, перевіряю, чи воно легко обертається, якщо все нормально збираю, і під шпильки, коли буду ставити, ну, між, тобто колесо надіваю, і між гайкою, між гайкою та диском я підкладу просто шайби, трохи, трохи вигнуті, і затягну, і таким чином диск не буде туди-сюди ковзатися. Я так розумію, що саме його розбило через оцей спротив. Тобто зараз роблю та і побачимо разом. І так дійсно я ви... І так дійсно я ви...
І так, дійсно я виявився. Виявився. І так, дійсно я виявив. Ви та що ти? І так, дійсно я виявився правий. Справа була саме у цьому. Ось демонструю наочно. Дивіться, барабан притягнутий до ступиці. Ось я вільно його обертаю. Немає ніяких перешкод, нічого ніде не чіпляє. Тепер піду та витягну ручне гальмо та продемонструю вам, що з ним воно не обертається зовсім. Ні, не можу нічого прокрутити. Тепер е, йду знову, відпускаю його і, і більше нічого не роблю. Тобто без е, склейок зараз все побачите. Ось відпустив, просто беру, руками його обертаю. Знову нічого ніде не чіпляє. Все легко обертається. Тобто справа була саме у цьому. Проблема вирішена.